Ще одна Mazda CX-5, але вже в білому кольорі. Тут 2.5 бензин, 86 тисяч кілометрів пробігу і 2020 рік. Неймовірний вигляд, лінзована оптика, противотуманні фари, безключовий доступ. І подивіться на ці легкосплавні диски. Вони виглядають просто неймовірно. По салону у нас є електрорегулювання і пасажира, і водія. А також є пам'ять сидінь, шкіряний салон, все в ідеальнішому стані, мультикермо з дистанційним круїз-контролем, навіть є підкермові пелюсточки, великий екранчик мультимедіа, на якому можна регулювати всі налаштування по автомобілю, також слухати музику, також є навігація. Кнопочка старт-стоп, з якої заводиться автомобіль, клімат-контроль, підігріви сидінь, коробочка автомат, перемикання режимів, бо тут у нас повний привід, автохолд і електроручник. Також можна підв'язати свої ворота і зверху ще є люк. Також в цьому автомобілі преміальна музика Bose. Ось так відчиняється тут підлокітник, два підстаканечки, і тут ще є місце, щоб підзарядити ваші телефони. Дуже зручно у поїздці, тим паче. Шкіряний салон, ізофікси і ідеальний стан. Позаду роздвоєний вихлоп, електропривід кришки багажника і камера заднього огляду. Доволі місткий і дуже-дуже охайний багажник. Є, можна відкинути заднє сидіння, і в комплекті є запаска і всі інструменти, щоб її замінити. А за детальною інформацією звертайтеся до нас на майданчик AutoPOINT. Знаходимося ми в селі Білогородка, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.